До ЄВРО напружено готуються українські дівчата. Не переймайтеся, нічого вартого докору, лише танці. Йтиметься про відомих із американських фільмів черлідерів. Феєричні гурти підтримки дісталися і європейського футболу. Чи справно підвищуватимуть бойовий дух команд і вболівальників, випробував на собі наш Kostyantin_Mykhailov.
Три, четыре и раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Гнучкі, стрункі та веселі. Середній зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, вага майже шістдесят кілограмів. З вулиці до команди не беруть. Тут усі балерини, танцюристки чи гімнастки.
Два, три, четыре. Параметры девяносто, шестьдесят, девяносто еще никто не отменял, но могут быть небольшие отклонения, так как э, все разные, а, поэтому возможны деякі відхилення.
Уже другий місяць вони добирають якнайкращих по всій країні. І геть невдовзі півтори сотні вродливиць із помпонами танцюватимуть у фан-зонах Києва, Донецька, Львова та Харкова.
Отлично, даже можно набрать.
Напередодні чемпіонату вимоги до себе підвищують. На ваги, як на страту, йдуть навіть найстрункіші.
Нервное напряжение присутствует.
Особливо це стосується до флаєрів, тобто тих, кого в прямому сенсі носять на руках, а ще частіше підкидають догори.
Обычно бросают вверх. <laughs> Я не знаю, насколько. Не мерила.
Вони поєднують художню гімнастику та сучасну хореографію, мають понад двісті танців і майже тонну костюмів. Їхні номери – це міні-історії.
Здесь, в этих коробках, хранятся наши сокровища, наши многочисленные костюмы. Костюмы испанский тореадор, а, греческие хитоны для сиртаки. А, все костюмы у нас э, многие решены а, в цветовой гамме флагов страны, поэтому будем радовать болельщиков и напоминать им о их родине.
Проте найзапальнішим буде танець для української збірної, зізнаються дівчата. Кажуть, готуючи номера з футбольними м'ячами, передивилися не один матч, аби все було чесно.
Мы даже знаем такие понятия, как пас, дриблинг и навес. То есть мы будем даже ими пользоваться в нашем танце.
Готуючи нові шоу, дівчата й далі проводять кастинги. Новобранок терміново залучають до тренувань. До Євро залишилося трохи більше місяця, тому дівчата тренуються кожного дня. Запевняють, сил вистачить. Kostyantin_Mykhailov, Влад Гузенко, Новий канал. сто відсотків вистачить.